Всім привіт! Думав іти спать, ну пару всплесків коропа привели мене в чувство. В чувство класики фідерної. Карась мед, він уже відкритий, короп, тигровий горіх. Медовий карась. О, кольорова. А висипаємо усю. Там іще попапчики десь є. Так, а хтось води нафігачив, дай Боже. А, не, нормально. Вгадав. Ну, це не точно. Тигровий горіх. Короп тигровий горіх. Ти на підхваті. Закидаємо. Взяв рогатини. Ну не можу знайти пейджера. Це треба розгружати всю машину. Всю машину кару. А без пейджера від сигналізаторів мало толку. Ибо спать я собираюсь в машині. Голова болить капець. Просквозило де-то. Ну де, тут же може і просквозило. Причому так, що капець. От самий капець це ходить по цьому довгострою. Це велике крадівництво, а не просто копія. Квінтесенція великого крадівництва. Ох. Я й не планував закидати. Ну, пару всплесків коропа мене образумили. Ну що, всю ніч гуділа голова, а не пейджер. Виключив. Один пік був. І на цьому піку это самое все і закончилось. Більше ніде нічого не пікало. Ох, тут і мостик, капець. Стільки труда вложено в ці скати. О, а тут уже водичка піднялась, попідтоплювало все. Думаю, криси з'їли і кашу, і прикормку рядом, і спінінги погризли. Ну я лежав готовий. Отак от, вроді не бухаєш, а башка гуділа, аспірина випив, ну толку ноль.
7 ранку. Можна перезакинуть, трошки щось зловить, та й інші випуски вже будуть на Матвіївці. О, короп був. <laughs> Естественно, він затягнув. А що ж воно не сигналило? Оп. Хоча, може, просто впало. Лески не вимотало. От тільки щас пообриваємо. Єсть отрив. Це тут не рибалка, це габела. Отак отривати снасті одну за другою. Оторвав прямо по шоклідеру, який вчора тут доставав чужі лески не раз. Що? Достанем карасячі снасті. Оп. Та перезакинемо. Тільки я рішив, що пора это самое смиватися отсюда. Майже годину сидю, ніфіга. І он лодочка навпроти, чувак кидає вже майже годину силіконочку вздовж берега. І я взагалі не поняв, нафіга він це ділає. Якщо за цілу годину, ніфіга. Але заброс за забросом, проводка за проводкою. Фігаче. 2, 3, 5 забросів сделав, міняй якорь. Міняй місце. З берега це краще зробити. Але, звісно, о, він і це і робить, міняє якір. Ми, до речі, такий човник продали, я пам'ятаю. За дешево, ще й з нами повністю не розчитались. У нас був 2,48 чи щось таке вулкан. Ми взяли 3,30 класного човника, і він класно в Херсоні валяється. Бо він займає рівно пів машини, <laughs> якщо не більше. А разом з мотором і іншим шмурдяком, ви пам'ятаєте, багажник повен, майже під потолок. І це треба викласти абсолютно все з машини.
Тобто ніяк. Контрольне слово ніяк, тому що шмурдяка виживати в цьому світі у нас дофіга в плані одежа і так далі. На зимку, спальники, колімати і чого там тільки немає. Те, що повидавали, баули з хламом і все інше. Отак от. Козлодоїл обично, якщо взявся, о, це гарний. І він уже не відпустить. Що, зажер глибоко. Ще й битий чи сомиком, чи щукою. Кашу густовасту сделал. Сейчас всі снасті переделаю, якщо лящик прокльовує, гріх його не половить. А то я вже один спінінг смотав і написав на ньому Матвіївка. <laughs> Ну, щас, не хочете клювати, щас вам устрою. Я вам покажу. Тишина і спокойствие. Чувак вернувся в ту сторону, бачу, вже закурив. Чи то мені показалось, що во рту сигарета, чи може то чупа-чупс. Дед на лодке есть. І тут та же ситуація. Всі мостики пусті. І, в принципі, я догадуюсь, щось осталось, <laughs> як то кажуть. Осталось дещо очевидне. Я дістав коропові снасті після нічної рибалки, а японські і якісні гачки Хаябуза К1 Black Nickel, шостий номер, згнили вообще в драбадан повніший. Повний. А це значить, що? Сірководень. Старий, добрий, повний Інгул. Яма глибина. Його вимиє десь під зиму. Теоретично. Але не практично. Думаю, в Херсоні та ж ситуація, але не на Вірьовчині. Кума ходить рибачить, каже, мелка красноперка, нано коропчук, нано карася такий. Води немає. І зараз он починає дуть стабільний северо-восток. Це значить, що її не буде. У нас як южак її наганяє або западний. А це весна, літо в середньому.
Так називаємий паводок, коли на 20 сантиметрів вода вище всього-навсього. А зараз, коли її взагалі майже нуль, то толку з цього, самі розумієте, ніякого. Якось так будемо збиратись потроху. Оп. Карась. Мед. Ну, хоч не ванільний мед. <laughs> Прикормочка є, і ми її так просто не викинемо. А хоча можна було. Але не факт, що інтеркриль задонатить ще. Тому економимо, бережемо. Короп тигровий горіх. 12 номер. А, це 13-й. Ви родичі. <laughs> Ви родичі, це 13-й номер. Тобто спочатку придумали короп тигровий горіх, а потім карась мед. Агент 0012. Ще настане твій час. Але не сій час. Оп! Я тільки дивлюся, і поплавочок это самое все. Піднявся. Ах ти ж. Ні, не зійшов. Поплавочок мені сказав, я тихо в ліс уйду. І сусідню вудку фігаки намотав, гад. Да, замотана знатно. Прийдеться отпускати. Тихенько в ліс він рішив уйти. Мегалодон. Захавав. Повна. Ні, хірабуна тут не повна. <laughs> Бо вудка не хірабуна з котушкою. Воно вудка є, але вона теж не, хоч і мах, ну не хірабуновий вообще ні разу. Ні, чувак, я ж сказав, то не хірабуна. Ось він тут. Під мост рішив уйти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, вийшов. Я думав, щас за опору мосту.
Хтось, я бачу, буде різати лески. Тільки так. Бо запутано за те, що вовремя не среагував, просто триндець як. Рубі канати. Блін, та ти скажи, вроді піднімався. І уже ні. Ой-ой-ой. Ще закрути підсак. Це капець. Хочеться нахрапом черпонуть. Но не судьба. Оп, трьошка наш. На Інгульці ми теж добре боролися колись з такими коропами. Правда, потім ми їх отгружали в таку непогану морозилку дома. Я би даже сказав, морозильну камеру. Як там кажуть, оп, терпіння і труд. Даже гачок дрібненький, карасевий, зимовий, не розігнувся. Красава, не? Два з чим-то. Таких, оп, салютує короп. І вам бажаю впіймати в цьому році не один десяток. На лайки ми щедрі, бо вони безкоштовні. Але жлобство ніхто не відміняв. <laughs> Отакі пироги. Тільки дивлюсь, піднявся і фух. Ах, тихонько в ліс. Каже, уйду. Паразит.